Сказка про колобка. Бабка по сусекам поскребла, по амбарам тоже что-то м, м, тою мітлою нагребла, і створився отакий прикольнющий невеличкий лотик, десять кілограм. У мене тільки вчора питалися у прямому ефірі за дитячі колготки. Велкам, дуже прошу, е, колготки. Е, класнющі, бачите, пише біокотон, для нормально, для щоб ви розуміли, яка то буде якість. десять кілограмчиків на лотик по дванадцять дев'яносто євро за кілограм. І, ребята, увага! Цей лот один єдиний. Тому, хто перший скоренько замовить, тому той лотик і поїде. А колготочок тут ой-ой-ой-ка-йойка. Переважно всі йдуть комплектиками по дві, по три пари колготочок на упаковку. Можна собі е, ну, куплять, продавати як хочете. Я, звісно, нарахую, скільки одиничок е, буде у лоті. Пачки буду рахувати, напевно, не пачками, а буду рахувати штуками, так як вони є, по три штуки. Тому що це буде тоді по-чесному. Отака історія, десять кілограм на дванадцять і дев'ять, це всього-навсього сто двадцять дев'ять євро. І я чекаю на ваші замовлення.